На початку червня активна молодь міста Дубна, підтримавши ідею багатьох інших населених пунктів України, розфарбувала у кольори національного прапора міст через річку Іква. Тоді майже 30 активістів зробили рідне місто більш патріотичним. Проте вже скоро цей міст може мати зовсім інший вигляд, бо міська влада планує його ремонтувати. Розробила вже навіть і відповідну документацію.
Документація зроблена, ціни помінялися, вони передали її на перерахунок, на внесення змін до документації. Зараз знову переробляють, коригують, знову будуть проходити експертизу.
Якщо міст таки рано чи пізно відремонтують, то трубу, з якої вже декілька років тече вода і яка знаходиться під мостом, латати не поспішають. У Дубноводоканалі пояснюють, не можуть знайти причину витоку води у річку.
Ми вже розкопали у двох місцях. Вода вибігає, рядом є телекомунікаційна, верніше, комунікація зв'язку, де лежать труби азбестові десят сотки, і з них вибігає та вода. Куди, звідки вона попадає в ці труби, ми ще оприділитися не можемо. І щоб сьогодні зняти весь, як то починати всю роботу від початку і до кінця шукати цей порив, теж виходить нелогічно. Ми вже два рази визивали з Рівного лабораторію по відшуканню скритих поривів. Після лабораторії це одне місце розкопали, друге місце розкопали. Витік як був, так і є.
Ремонтувати чи прокладати нові труби у місцевому водоканалі таки планують, проте лише тоді, коли почнуть реконструювати міст.
У всіх мережах є допустимі витоки, і в тому числі і в нас вони затверджені з розрахунку 25, 29% від піднятої води. То ці витоки поки що ми в них вкладаємося. Ну, будуть ремонтувати міст, тому що сьогодні там копати вдоль труби, а там так виходить, бо точкові розкопування нічого не дають. Вдоль труби, то перекривати дорогу, куди будуть їздити до Дубні по дорозі. А ми цей ремонт цього витоку ждемо під ремонт моста.
Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.